Хто слухає ці слова, сідайте. Хто слухає ці слова, їх виконує, той подібний до розумного чоловіка, що збудував свій дім на скелі. Які слова ти кажеш, Господи, нам? І коли його запитали, котра заповідь найбільша, він сказав дуже коротко і просто: люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю, всіма думками твоїми і ближнього свого, як себе самого. Як себе самого. І ці заповіді є основа всіх основ, що Христос заради чого прийшов практично на цей світ. Ще Бог мав свою місію заплатити за нас, за наші борги. Людина виглядає у цьому світі, знаєте, як той, що взяв кредит у банку і не має чим повернути. І Христос є той, який сплачує всі наші духовні кредити. І Він каже, кожен, хто слухає моє слово, його зберігає, він подібний на чоловіка, що будує свій дім на скелі. Тобто Христос розказує, що Він основа. Він основа, і ми на цій основі маємо будувати. Апостол Павло каже, <clears throat> іншої основи нема, не можеш покласти, крім покладеної. І ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує чи з золота, чи з срібла, чи з каменю, чи з соломи, чи з дерева, його діло стане явним, бо воно випробується неначе у вогні. Основа Ісус Христос. Він себе називає скеля. Потім він називає Петра, свого верховного апостола, головного серед них. Він його вибрав, Христос вибрав Петра і каже: Петре, ти скеля, на тобі я збудую свою церкву, і ворота пекельні не подолають її. Тобто сам Христос є скеля, і Петрові дає якби повноваження, дає нам, людям, оту повноту, щоб ми могли і без Ісуса, не то, що Його нема, а то, що Він відійшов від нас, від людей, бо був з нами як людина, але не міг бути з нами постійно, правильно? Христос умер на хресті, Його похоронили, Він воскрес із мертвих, дав нам завдаток віри, установив церкву і вознісся на небо.
І лишив людині все, чим вона має управляти. Ти, Петре, скеля, на тобі я збудую церкву, сам будучи скелею. Бо він каже, що той, хто слухає мої слова, той подібний на чоловіка, що збудував дім свій на скелі. Чекайте, а що означає, що збудував дім свій на піску? Це про яких людей говориться? Якщо Христос – це скеля, то пісок – це що? Це то, що без Христа. Але чи знаєте ви, що складається пісок? Це каміння, це мінерали. Це той самий камінь, але трошки поділений. Так поділений, що дуже надрібно. Отой пісочок, так? Але в своїй суті то є кусочки скелі, роздріблені часом, розмиті водою. І так вже той камінчики оті один до одного терлися, що зробилися кругленькі. Якщо взяти піщинку, вона кругла. Бо тому що без кінця от це один до одного стали кругленькі. Ми люди, ми як оті піщинки, які відорвалися від скелі, і щоденне життя нас закатало, вигладило, що ми стали такі кругленькі. І для того, щоб повернутися до того стану, щоб стати скелею без Бога, ми це не можемо зробити. Тому, дорогі мої во Христі, коли ми щось у своєму житті будуємо, пам'ятайте, що основа Ісус Христос. Та як, якщо ми будуємо завод, як ми будуємо хату, при чому тут Ісус? Починайте все з Богом, і вся ваша робота буде як дім, збудований на скелі. А якщо я маю провести якийсь концерт, а якщо я маю провести якийсь форум, а якщо я маю провести якусь зустріч з кимось, яка взагалі не релігійна, яка економічний форум або ще якісь речі, будуйте все з Богом, і воно буде збудовано як дім на скелі.
Слухаючи Божі слова і будуючи всі своє майбутнє, не забуваємо, що Господи, люблю Тебе усім серцем Твоїм, всіма думками своїми, всіма мислями Твоїми, і ближнього свого, як самого себе. І якщо ці принципи взяти, що би ви не робили, чи якусь зустріч, чи щось би не планували, чи навіть концерт, якщо ви організовуєте, якщо ти думаєш про Бога і про людей, в тебе буде класний концерт. А якщо ти будеш думати тільки про гроші, то він не завжди може получитися. І коли ми ходимо на роботу і думаємо про Бога і про людей, вона завжди буде приносити користь людям, а тобі заодно ще й зарплату. І коли ми будемо йти в лікарню і думати за Бога і за людей, за Бога це як за людяність, щоб не втратити в собі, а за людей, за тих, яких ти маєш піклуватися, любити ближнього свого як самого себе, ти будеш дуже класним лікарем. Бачите, як говорить апостол Павло до Коринтян, іншої основи не можеш покласти, крім покладеної. І ця основа – Ісус Христос. І хто на цій основі будує, чи з золота, чи з срібла, чи з каменю, чи з дерева, чи з соломи, його діло стане явним. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
<clears throat> Найперше, сьогодні є День Конституції. І, знаєте, Конституція – це є основний закон. Основний закон, на яких будуються всі наші закони. Це є там, де є гарантовані наші права, там, де є наші обов'язки. І сьогодні, знаєте, багато можна почути різних таких, знаєте, а ущемляються права людини, а тут, знаєте, то все вороги України. То все вороги України. Бо людина, знаєте, найдужче хоче розказувати, які вона має права, але ніколи не хоче згадувати, які в неї обов'язки. Нема обов'язків, нема прав. Не може бути все одностороннім. Знаєте, це так, як ти приходиш на заправку <clears throat> і хочеш заправитися, а платити не хочеш.
Якщо ти щось отримаєш, за щось, то за то треба щось віддати. Так побудоване наше життя. Тому людина так, знаєте, нагрішила, так нагрішила, що вже не було кому заплатити. Мусив Бог сина свого посилати на землю, щоб це якось компенсувати. Бо люди зайшли у такі духовні кредити, у такі духовні борги, що ніхто вже не міг заплатити. Тим більше, нагрішив, нагрішив, та й вмер. Нагрішив, та й вмер. І так 10, 20, 30, 40, 50 поколінь. А що робити? А як то потім вирівняти? Не думайте, що вмер – це так, як взяв, виключив світло, і все, і темності, і тебе нема. Це не так. Це перехід в інший світ, перехід в інший вимір. І я вам можу сказати примірно, як то виглядає, бо кожен із вас такий перехід уже мав. Ви скажете, ми ще не вмирали. Ні, ви не вмирали, але ви народилися. Кожен із вас народився. І життя дитини в утробі відрізняється від життя дитини після народження. Зовсім інші умови, інші обставини, інше життя, все інше. Так само після смерті, так як після народження ми переходимо в світ, який абсолютно не похожий на той, що внутріутробний, так же після смерті ми перейдемо в інший вимір, як в інший світ. Тобто в утробі трохи підросли, до 9 місяців примірно виросли, вже є руки, ноги, все, серце б'ється, все, кровоносна система працює, все, очі ще закриті, кишечник не працює, але він вже є. Народився. Все, починається наново. Перший вдих, Боже, кричить дитина там. Перший вдих дитини – це так само, як, знаєте, некурящому сигару закурити. Ну, йому то не подобається. То ми приспособляємося. І потім ми попадаємо в цей світ. А світ, для того, щоб тут був порядок, має мати якісь координати. Так? Має мати якісь закони. І як людина живе в суспільстві, а ми покликані жити в спільноті, значить спільнота повинна мати якісь свої закони. І основа цих законів є Конституція. <clears throat> Сьогодні День, коли ми говоримо про Конституцію як головний закон, цей закон прямої дії, який не треба ніде ухвалювати, не треба його ратифікувати у Верховній Раді чи ще десь там, він уже є. І цей закон стосується всіх, всіх громадян України, всіх, хто має паспорт громадянина України. І ми повинні цей закон шанувати, бо закон добрий не через те, що він добрий, а закон добрий через те, що його виконують усі. Знаєте, як в армії каже, пам'ятаю, старшина казав, каже, сапог на кроваті – це безпорядок, сапог на кожній кроваті – це порядок. Тому що має бути якийсь порядок, щоб упорядкувати відносини в суспільстві, мусить бути якийсь закон, який для нас усіх має бути законом. І скажу вам секрет успіху України. Україна буде розвинута і цивілізована держава тоді, коли Конституцію України будуть шанувати всі громадяни України. Як святий закон, закон порядку. Тоді ми можемо говорити про щось, якісь досягнення, якісь значення, коли закон для нас буде мати вагу. Для всіх. Коли в державі не буде привілейованих особистостей, коли не буде привілейованих посад, коли не будуть вирішуватися питання, які мали би вирішуватися законом, а вони вирішуються телефоном. Звідки в нас то взялося? Звідки взялися ті підпорчені люди? Першим кроком до спорченості – це наплювательство на закон. Тому День Конституції – це день усвідомлення себе. Я українець. Для мене цей закон, ця Конституція має значення. І я сам буду його виконувати, і ті, хто поруч зі мною, буду спонукати, щоб і вони виконували.
Тому я вас вітаю всіх з Днем Конституції. Вітаю всіх моїх любих українців, всіх, хто зі мною сьогодні. Нехай Господь Бог благословить кожного з вас. Українці – це особливий народ. Не кращий від якогось інших і не гірший від когось інших. Ми особливі. Бо це народ, який будує своє життя з Богом. Це народ, який будує своє життя з законом. Це народ, який поважає Божі закони. Це той народ, який вчиться поважати державні закони. Чи є хтось між вами такий, що ні разу не порушив державний закон? Нема. Значить, а чого в нас, отче, так погано? Бо тому, що ми не шануємо закон. Якість закону не залежить від змісту його самого, від змісту закону, а від того, що його будуть виконувати всі. І тоді буде порядок.